А ми продовжуємо збирати трендові румбокси, використовуючи тільки наліпки. Давайте подивимося, що за кімната у нас вийде в кінці. Починаємо з настінного декору, ставимо сюди і сюди маленький. І беремо головну сцену, на якій будуть танцювати наші кошенята. Сюди повісимо головного тигра і шторку. Далі беремо кошенят музикантів і ставимо їх на сцену. Ну подивіться, які вони милі. Ще трошки декору для нашої сцени, сюди і навпроти одну. А це що таке? Воно начебто для танців не призначено. Вішаємо ліхтарики і беремо головного музиканта зайчика, який грає на барабані. Подивіться, який барабан і який маленький зайка. Нарешті беремо наших танцівників і подивіться, які в них цікаві костюми. У нас тут є панянка з віялом і дідьо. Якщо це кошенятка, то мають бути і клубочки з нитками, які ми розкладаємо на сцені. Тепер переходимо до іншої частини кімнати. Клеїмо сюди килимок, віконце і декілька прапорців, не червоних. Обережно, слизько, не впадіть. І тепер же можна переходити до другого поверху. Додамо трошки світла, щоб нашим гостям не було дуже темно. Віконце і ліхтарики. Один і сюди другий. Тепер беремо гостей нашого закладу і розсаджуємо їх біля столиків. Кошенятко і зайченятко. Тепер залишилось поставити декілька декоративних елементів і столики з їжею, звідки офіціант її підносить. І сам офіціант, подивіться, який він руденький, миленький. Додаємо парканчик, щоб наші тваринки не випали, і вішаємо на нього декілька ліхтариків. Облаштуємо зону біля сцени, звідки дуже зручно дивитись виступ. Ей, відривайся давай! Отак. Ставимо місця для сидіння і починаємо розсаджувати на них наших тваринок. А і ледь не забули мандаринове деревце поставити от сюди. А це що таке собака сутула? Ну, дуже вона смішно виглядає. Сюди продавчиню з фруктами і кицю-фотографиню. Перекриваємо їх всіх парканчиком, щоб можна було зробити ще одну зону з їжею. Парканчик і ліхтарик. Ще одне мандаринове деревко, столик і два кошенятка, які вирішили перекусити. Сюди і